Вітаю всіх добрих людей, рибаків, рибачок, всіх початківців. Ось такий я примус спорудив для тепла, освітлення на рибалку зимову, осінню, літню, весняну, ну, коли потребується тепло і освітлення. Для цього я використав отаку стару карасинку, отаку стекляну баночку, тому що в карасинки стекло ніжне, хрупке. І такі баночки з-під кукурузи. Пробував з горошку, вони щось не сильно підходять так одна на одну. Тут можна зробити, загерметизувати. <clears throat> Ну, я не герметизував. <clears throat> Зробив так, як є. Дві таких пластинки алюмінієві, можна металичні, а заклепки баночки поприкручував і верхню зробив тут на шурупчиках, бо тут ставиться димохід з такої старої двадцятка водостічної системи. Наверх алюмінієвий насос так підійшов на цю двадцяточку трубу. І тут буду термостійкий шланг якийсь використовувати, тому що перевіряв я в зимовій хатинки, коли було дев'яносто градусів, так на бік, то воно витягує, але коли вітер, воно збуває і виходить задимлення. Ну, коли поставив отак, прямо, вертикально, тяга краще. І так буде ефективніше. Ну, можна, я пробував соляркою, ну, це трохи воно і чути, і не так. Треба просто карасинку. Коли попробував карасинку, вона не димить так карасин. Можна зробити карасин, дивився в інтернеті, сімдесят відсотків солярки, тридцять відсотків бензини. Але я ще не пробував, попробую. Побачу воно як димить чи не димить. Ну, беру я деколи на ноч, з ночівкою карасинку, то карасинку ставлю і тепло, і багато воно не бере, там грам сто п'ятдесят, як кажуть в народі, чекушка за ніч, грам сто п'ятдесят це небагато. І е, комарі трохи бояться, і різні плазуни, і різні, різні жучки не так ідуть, бо чути е, димок, і вони цього трошки бояться.
Отвори робив баночки такі шахматним порядком. Теж десь діаметру двадцятка. Тут стоять, кріпляться спружинки. От зараз розбираю, знімаю. Ось знімається ця штучка. Димохід також відкручується, щоб більш компактніше було. Стекляна баночка також знімається, щоб запалити. Тут кришечка на заклепки також. Тут отвори для кисню, щоб кисень потрапляв. Це зсередини також виймається. І остається один корпус, щоб для транспортування було краще. Сюди можна поставити, я ж говорю, якусь каструльку, щось собі приготувати з їжі. Підпалив. Баночка у мене знайшлася, я ще хочу таку одну десь знайти, на запас вирізати тут дно. І вона більш, ну, твердіша. Пробував, горить, не лопає нічого. Ну, так само стекляна. Потім ставиться <clears throat> сам теплообмінювач з балочок. Так само защелкується. О, <clears throat> защелкнулося. Зверху прикручується, вставляється димохід. Я ж говорю, сюди якийсь буде термостійкий переходник ставиться, щоб виводити на, на наружу.
Ось така конструкція получилась. Не треба не дров, а просто на сутки плящинку керосинки взяти, а воно ще й з запасом буде. Ну, хто як буде користуватися. Головне дотримуватися техніки безпеки пожарної. Ну і на буржуйки треба, бо тому що там також є свойство і іскра, і жар може впасти. Можливо, кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося. Буду ділитися з вами своїми виробами по-простому. Всім добра, здоров'я, успіхів, всього найкращого. Слава Богу!